Знаєте, я постійно думаю, що хочу працювати на себе, але, ну, раптом не вийде. А, а осоромлюсь, а гроші, а час. Угу. А раптом земля вдариться в місяць, раптом кавоварка вибухне. А ще раптом ти станеш успішною. М? Як ти на це дивишся? Ну, от бачите, ви жартуєте. А мені страшно. Ну, страшно – це не причина. Страшно – це інструкція. Йди туди. Страх не блокує, ти сама натискаєш стоп. Просто здається, що всі можуть, а я ні. Я ж не така. Можливо, вони успішні, можливо, у них а, батьки підтримували, можливо, у них зовсім все по-іншому. У мене не так. Це не здається, це зручно так думати, бо поки ти не можеш, не потрібно пробувати, а значить, не потрібно ризикувати. Але ж ти не хочеш жити без поразок, ти просто не хочеш жити взагалі.